Привіт, ми на Гаваях. Уяви собі місце, де океан має десятки відтінків синього. Гори виглядають так, ніби їх намалювали вручну, а хмари пливуть нижче за тебе. Це Гаваї. Пляжі перетворюються на тонкі світлі лінії, пальми на зелені візерунки, а хвилі виглядають як живий організм, це що безпосередньо дихає. Саме з повітря Гаваї відкривається по-справжньому. Під нами вулканічна земля. Ці острови не просто з'явилися, вони виросли з океану. Кожна гора тут – це слід стародавнього вулкану, який тисячу років тому кипів і викидав лаву. З висоти добре видно, як чорна застигла лава переходить у густу зелену рослинність. Природа буквально відвоює землю у вогню. Зараз дрон летить уздовж узбережжя. Подивись на цей контраст. З одного боку безкрайній Тихий океан, з іншого круті скелі та джунглі. Вода настільки прозора, що навіть з повітря можна побачити рифи і темні плями коралів. Саме тут серфери ловлять хвилі, які вважаються одними із найкращих у світі. Гаваї – це не лише пляжі. Піднімаємося вище, і перед нами відкриваються гори. Дороги вигинаються серпантином, немов хтось проклав для краси. Десь там унизу маленькі будинки, які здаються іграшковими. Люди живуть між океаном і небом і, здається, нікуди не поспішають. Коли летиш дроном над такими місцями, починаєш інакше відчувати повітря. Ти бачиш, як туман повільно накриває вершину, як сонце міняє кольори, вода буквально за хвилини змінюється. Це той момент, коли розумієш, Гаваї – це не курорт, це живий острів. Десь там за горизонтом, за десятки островів, і кожен з них має свій характер. Один дикий і майже безлюдний, інший зелений і вологий, третій сухий і червоний. І всі вони з'єднані океаном, який зараз ти бачиш з висоти пташиного польоту. Я спеціально не поспішаю з дроном, тут не хочеться різких рухів. Просто хочеться летіти і дивитися, бо такі краєвиди не потребують пояснень, вони говорять самі за себе. А поки насолоджуйся польотом, це Гаваї з висоти. Гаваї – це місце, яке реально дихає, кожен острів має свій характер. Оаху – один із найвідоміших, але навіть тут можна знайти куточки, де майже немає туристів. Пляжі тут різні: білий пісок, червоний вулканічний, вода прозора настільки, що можна побачити корали і рибок. Якщо дивишся це відео, просто зупинись на хвилину, подивися на ці кадри, можливо, саме ти відчуваєш цей спокій, який передають Гаваї. І, можливо, одного дня ти побачиш це на власні очі. Серфери з'їжджаються з усього світу, щоб підкорити оцю найвищу хвилю. Гаваї виросли з вулкану, з чорної лави поступово з'являлася зелень, джунглі, гори, контрасти.
Просто неймовірні. Тут скелі та пляжі поруч океану. В одному місці сонце, за кілька кілометрів дощ, а трохи вище туман. Клімат тут дуже різноманітний і додає островам особливого характеру. Культура Гаваїв відчувається всюди. Місцеві зберігають традиції, танці, музика, поке, кава — це не просто туристичні речі, це повсякденне життя. Місцеві живуть між океаном і горами, спокійно і без поспіху. Історія островів теж цікава. Полінезійці заселили їх понад 1500 років тому, створили власну мову, релігію, ритуали, систему землеробства. Європейці з'явилися в 18 столітті, почалися плантації цукрової тростини і торгівельні порти. Пізніше Гаваї стали стратегічно важливим місцем. Оаху різний, і тут є гори з серпантинових доріг, і маленькі будинки серед джунглів, і туристичні пляжі. Кожен куточок тут відчувається по-своєму. Водоспади, річки, ліси, океанські течії, і все це відчувається одночасно. Ти ніби потрапляєш в кілька різних місць за одну прогулянку. Гаваї не про лайки і не про Інстаграм. Це про відчуття атмосфери і природи. Тут хочеться дивитися, слухати океан, помічати дрібниці, відчувати масштаб острова. Кожна хвиля, кожен водоспад. Як сказав один з класиків, Гаваї — це не просто штат, це стан душі. Джек Лондон. Дякую за перегляд, підписуйся та став лайк.